Від Матея Святого Євангелія читання. В той час, як Ісус відходив, слідом за ним йшли два сліпі, кричачи: «Помилуй нас, сину Давидів». А коли він увійшов до хати, сліпці приступили до нього, і він спитав їх: «Чи вірите, що я можу це зробити?» «Так, Господи», вони йому кажуть. Тоді він доторкнувся до їх очей, кажучи: «Нехай вам станеться за вашою вірою». І відкрились їхні очі. Ісус суворо наказав їм: «Глядіть, щоб ніхто не знав про це». Та вони, вийшовши, розголосили про нього чутку по всій країні. Як вони виходили, привели до нього німого, що був біснуватий. Коли ж він вигнав біса, німий почав говорити, і люди дивувалися, кажучи: «Ніколи нічого такого не бачили в Ізраїлі». Фарисеї ж говорили: «Він виганяє бісів князем бісівським». Ісус обходив усі міста і села, навчаючи в них та синагогах, проповідуючи Євангеліє про царство та вигоюючи всяку хворобу і недугу. Слава тобі, Господи, слава тобі! Кажучи, що чотири речі не можна повернути назад: вимовлене слово, випущену стрілу, минуле та проганяну нагоду. Не сумніваємось у правдивості тих слів, тому що кожен із нас пам'ятає, як шкодував за те, що сказав, або не використав свого шансу. Сліпі ж із сьогоднішньої Євангелії спізнали таке, що мають можливість використати свій шанс, котрий їм пропонував Ісус Христос. Коли Ісус воскресив дочку начальника, чутка про неї розійшлася по всій тій було країні. Це ми читаємо в Матеї в 9 главі. Два сліпці, почувши про це, і в їхньому серці зродилася надія. Якщо Ісус може воскресити з мертвих, то в Його владі повернути також нам зір. Ну як не скористатися такою нагодою? Тож вирішилися скористатися найкращою нагодою в своєму житті, адже більше іншої може попросту не бути. Не барилися ані хвилини і пустилися за Христом, шукаючи Його. Знайшли, що Ісус готується обходити всі міста і села, навчаючи по синагогах, виголошуючи всяку науку про Царство Боже і гоячи всяку хворобу і недугу. Це ми читаємо в Матея 9 главі. Діяли справді швидко, тому що застали його, коли саме виходив з дому Яїра, і негайно, тут же, ту ж саму мить почали просити: «Помилуй нас, сину Давидів». Це є Матея 9 глава, 27 стишок. І хоч не були відразу вислухані, не втримали своєї нагоди, не втратили її.
Таки йшли за ним. І знову і знову повторювали свою просьбу. Це таємниця, чому Ісус ніби їх ігнорував. Та прохання Яїра відреагував відразу, а тепер наче хотів випробувати рішучість сліпих бідолах. Нарешті їхня витривала просьба досягла свого. Через свою віру одержали те, чого просили. Можливо, згадаємо собі ті хвилини, коли чітко відчуваємо, що настав час особливої Божої милости. Не просто це описати. Душа може по-особливому пізнавати той час, і якщо використовує цю Божу нагоду, то принесе це їй велике благословення. Один священик ішов на лекцію з релігієзнавства. Коли його зупинила стара жінка, просила, аби висповідав її. Трохи вагався. Не хотів спізнитися на свої виклади. До того ж, та пані була щодня на святій літургії і часто приймала святі тайни, Євхаристію. Запропонував їй це зробити ввечері, перед службою Божою. Проте ця жінка була досить наполеглива. Вернулися, отже, разом до храму, і священик її знову висповідав. Коли через 3 години він повертався з своїх уже лекцій, то чекали його вже родичі цієї жінки з вісткою, що вона померла. Ось ця жінка використала особливу Божу благодать, котра була їй пропонована, і вона її не втратила. Не маємо, однак, право чекати лише на такі особливі Божі дари, тому що кожна хвилина нашого життя – це дар, особливий шанс від Бога, щоб ми витривали і просили те, що нам потрібно. Свого часу Олександр Македонський, котрий завойовував країни за країною, дотримався під час воєнних дій цікавої звички, коли зі своїм військом розташувався табором перед якимось укріпленим містом, щоб його завоювати, то підносив перед ними великий і широко і далеко видимий ліхтар, котрий світив удень і вночі. Жителям того міста, яке вони хотіли взяти, сповіщали: доки ліхтар буде світити, мають час роздумати і здатися. Коли ж ліхтар згасне, то все місто буде виставлене на цілковите знищення. Що сказав, те й зробив. Коли ліхтар згасав, ситуація для захисників міста була безнадійна. Македонці на наказ Олександра нападали на місто, вбивали всіх, що носили зброю, все нищили й палили. Часом милості закінчився разом із цим ліхтарем. Доки ми живемо, цей ліхтар Божої благодаті, він горить. Доки живемо, то занурені в час Божої милості. Час Божого милосердя триває, допоки живемо.
Постійно маємо цей шанс примиритися із своїм Творцем. Чимало речей неможливо повернути назад. Будьмо обачні, щоб у нашому житті не було між нами прогаяних нагод Божої милості, яку Христос нам давав, але ми не використали.